Кремль готується до нового наступу, який навряд чи принесе окупантам оперативні прориви. Росіяни виробляють до 130 стратегічних ракет в місяць і експериментують з ракетними ударами, щоб подолати українську ППО. ЗСУ збили над Азовським морем дороговартісний літак-радіолокаційник А-50 та повітряний пункт управління Іл-22М. НАТО готується до війни з Росією в лютому, але лише за навчальним сценарієм. Партію Сунака чекає поразка на виборах у Британії. Тим часом Трамп значно випереджає інших республіканців у кандидатському рейтингу США. До оселі викривача справи про яйця по 17 Ніколова ломилися невідомі, намагаючись залякати журналіста. СБУ затримала вагнерівця, який готував знеструмлення Києва. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 691-го дня Великої війни. Російське командування почало видавати солдатам наркотики та психотропні речовини. Мета – притупити біль і таким чином підвищити ефективність м'ясних штурмів. Зокрема, це стосується особового складу 108-го десантно-штурмового полку 7-ї десантно-штурмової дивізії. Такі дані оприлюднив український генштаб. Минулої доби росіяни атакували на 7 напрямках. Зокрема, ворог продовжує тиснути на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському. Щодо Авдіївки, то росіяни не відмовились від планів оточити місто. Також вороги штурмують позиції ЗСУ в районі Мар'їнки та на Запорізькому напрямку. На Херсонщині сили оборони продовжують розширювати лівобережний плацдарм. Командувач Тарнавський звертає увагу на активність ворожої тактичної авіації протягом останніх 3 діб. Лише за минулу добу росіяни вдарили з авіації 41 раз. В ЗСУ також повідомили, що на Таврійському напрямку ворог застосовує хімічну зброю. Інститут вивчення війни вважає, що на Бахмутському напрямку, де тривають позиційні бої, ворог збільшив чисельність військ. Висновки зроблені на основі заяв речника української бригади, що діє на цьому напрямку. Тож тепер там йдеться про 80 тисяч окупантів. Водночас ворог готується до нового великого наступу найближчими тижнями, як тільки земля замерзне на сході та півдні України. Навіть названі дати – проміжок між 12 січня та 2 лютого. Мовляв, росіяни вичікують не тільки коли земля замерзне, а й коли ЗСУ втомляться від оборони Авдіївки та плацдарму на лівому березі Дніпра. Та аналітики Інституту вивчення війни вважають, що окупанти не зможуть здійснити серйозних проривів фронту. Минулої доби сили спеціальних операцій знищили групу загарбників на Авдіївському напрямку. 3 вбито та 2 отримали поранення. За словами оборонців, вбиті військові, які намагалися проводити розвідку українських позицій, користувались для того одним і тим самим маршрутом. Дрон з тепловізором виявив окупантів і по ним вдарили з міномету. Ми ж тим часом продовжуємо збір для захисників у цьому кутку. Це QR-код і монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади номер 48 імені Номана Челебіджихана, які перебувають на південному напрямку. Збираємо на міномети. Долучайтеся до збору.
Сьогодні головнокомандувач Збройних сил України Залужний підтвердив знищення російського радіолокаційного літака А-50 та повітряного пункту управління Іл-22. Сили оборони Півдня показали останній політ А-50. Це судно дальнього радіолокаційного стеження. Воно призначене для спостереження за цілями в повітрі, на землі та в морі, а також для наведення на них винищувальної авіації. Раніше білоруський Гаюн повідомляв, що у повітряно-космічних силах росіян перебуває всього 9 таких літаків. Один такий літак обслуговує 19 осіб, його вартість становить 330 мільйонів доларів. Стосовно Іл-22М, який є повітряним захищеним пунктом управління, такий самий був збитий влітку 2023 року бойовиками ПВК «Вагнер» під час їхнього так званого походу на Москву. Зазначу, що після новини про збиття двох літаків російські телеграм-канали опублікували фото хвостової частини пошкодженого Іл-22. Комбіновані масовані удари росіян за допомогою шахедів, кинджалів та інших ракет – це експерименти, аби удосконалити власну стратегію та подолати українську ППО. Росіяни також використовують повітряні приманки. В Інституті вивчення війни певні, що ворог експериментує через те, що українські військові призвичаїлись до попередніх російських схем ударів. При цьому Росія виробляє на місяць трохи більше сотні стратегічних ракет і приблизно стільки ж ракет оперативно-тактичного класу. Такі цифри назвав заступник начальника ГУР Скібіцький в інтерв'ю РБК Україна. Наведу цитату. «Вони не змогли суттєво наростити ці обсяги. Наразі максимальні показники залишаються такими ж, це близько 115-130 стратегічних ракет. Однак вони можуть відрізнятись в залежності від місяця. Рівень виробництва залежить від завантаження потужностей, від комплектуючих, адже дуже багато деталей у тих же Х-101, «Кинджал», «Калібра» іноземного виробництва. Кінець цитати. Тим часом росіяни звітують про вдалу роботу власної ППО. Губернатор Курської області Росії Старовойт стверджує, що над Курськом і районом збиті українські ракети. Вранці Міноборони Росії повідомило, що збиті українські ракети – це точка У. У британській розвідці вважають, що Росія завищила кількість своєї армії, а тому поповнення на півмільйона осіб немає. Британці нагадують заяву Дмитрія Медведєва, заступника голови Ради безпеки, про те, що до російської армії у 23-му році нібито приєдналися ще 500 тисяч осіб. Експерти вважають, що цифра суттєво роздута. Що ж стосується російської мобілізації, то основний тягар там лягає на бідніші регіони і сільську місцевість. На окуповану частину Запорізької області прибули російські медики з Карелії. Це анестезіологи, хірург-онколог, лікарі УЗД-діагностики і терапевти. У центрі нацспротиву стверджують, що до таких методів окупанти вдалися через брак фахівців. Таким чином проводиться ротація російських медиків на окупованих територіях. Водночас в лікуванні вони віддають перевагу росіянам, навіть при наданні екстреної допомоги. Такі дії призводять до загострення епідситуації та гуманітарної кризи. Як наслідок, суттєво зростає смертність серед цивільних.
Українські сили опору у Мелітополі підірвали окупантів разом з технікою. Внаслідок спеціального заходу на вулиці Гоголя був підірваний автомобіль російських загарбників УАЗ «Петріот». Разом з московським позашляховиком ураження зазнали четверо окупантів. Прилеглі до місця події вулиці перекрили. Приїхало декілька автомобілів з медиками. Утім, за попередньою інформацією, лікарі знадобилися не всім. Точна кількість безповоротних і санітарних втрат ворога уточнюється. Слово «дрон» не виграло титул слова року в Україні, поступившись мобілізації. Але саме воно весь минулий рік звучало з кожної праски, особливо в контексті FPV. Дрони стали настільки близькими і доступними, що міністр цифрової трансформації Михайло Федоров днями порадив українцям проходити безкоштовне навчання і збирати FPV вдома. Пілот на позивний «Єті» перші дрони на фронті побачив у 16-17 роках, а нині є оператором БПЛА в новоствореному 14-му полку безпілотних авіакомплексів Збройних сил України. Позивний «Єті» військовослужбовець взяв у 22-му, після того, як побував у непальському селищі Кумджунга, де зберігається скальп, який приписують сніговій людині. Чому українським пілотам FPV потрібні дрони з функцією автодоведення? Наскільки вони самі захищені від російських FPV? А також, що тягне за собою нинішня масовість дронів і як це виправити? Читайте в інтерв'ю Єті на «Українській правді». Посилання залишу в описі відео. І не забувайте про клуб УП. Вступайте до клубу «Української правди». Так ви підтримаєте журналістів і отримаєте прямий зв'язок із редакцією нашого видання. Нам така взаємодія допоможе створювати нові матеріали і втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Більд описав секретний документ Міноборони Німеччини про можливий шлях до конфлікту між Росією і НАТО. Дії Росії та Заходу описуються місяць за місяцем. Гібридні атаки Росії на країни Європи очікуються влітку 24-го року, а початок війни влітку 25-го. Передбачається, що Росія може використати зіткнення в країнах Балтії як привід для перекидання військ і ракет середньої дальності в Калінінград, а під час виборів у США вторгнутися в країни НАТО. Загалом сценарій Бундесверу «Оборона Альянсу 2025» стартує в лютому цього року, адже в Німеччині не виключають нового наступу Росії на території України навесні. Сценарій закінчується через 30 днів після дня Ікс. Чи буде Росія стримана НАТО, залишається в сценарії відкритим питанням. У той же час речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова зіронізувала над планом, який потрапив у Більд. Цитую: «Почитала німецький секретний план, злитий в інфосмітник Більд, потужний минулорічний гороскоп для риби в раку. Не виключаю, що аналітичну частину Бундесверу надав німецький МЗС під керівництвом Бербок». Кінець цитати. А директор Центру передового досвіду НАТО зі стратегічних комунікацій Яніс Старц згодом повідомив, що матеріал німецького Більд ґрунтується на документі, який є навчальним сценарієм. За його словами, раніше сценарії були повністю вигадані з неіснуючими країнами і географічними регіонами.
А зараз більш доречно використовувати існуючі країни і географічні регіони. Вчора у Давосі провели зустріч радників щодо формули миру. Там розглянули і опрацювали всі її пункти. За результатами обговорень глава Офісу президента Єрмак заявив, що чинна влада України не погодиться на замороження війни і триматиме курс на подальше звільнення окупованих територій України. Єрмак також запевнив, що партнери України не підштовхують її до територіальних поступок. А міністр оборони Рустем Умєров у Швейцарії запропонував створити міжнародну робочу групу щодо механізму виведення російських окупаційних військ з України. Зеленський сьогодні перебуває з робочим візитом до Швейцарії. Там він зустрінеться з лідерами країни та візьме участь у Давоському форумі. У Берні проведе переговори з головами обох палат парламенту, керівниками партій, фракцій та президенткою Амхерт. Також у Давосі він проведе двосторонні зустрічі з представниками ЄС і НАТО, з лідерами держав та великих бізнесів. Росія досі отримує через непримітні компанії з Фінляндії компоненти і обладнання, які використовуються в ОПК. Деякі з цих компаній вже привернули увагу правоохоронців. Про це йдеться у розслідуванні фінського видання «Йоле». Одна з компаній працює в районі Лаппеенранти і, згідно з митною інформацією, постачала до Росії датчики, дизельні двигуни, паливні насоси, компоненти, що використовуються у коробках передач автомобілів. Подібні західні компоненти знаходили у знищеній в Україні російській техніці. Проте не усе це підпадає під західні санкції. За даними опитування, консервативна партія прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака зазнає приголомшливої поразки на виборах цього року. Лейбористи отримають 385 місць у парламенті, тоді як консерватори збережуть лише 169. Про це свідчать результати опитування YouGov. Такий результат можна порівняти з поразкою консерваторів у 1997 році, коли партія на чолі з Джоном Мейджором втратила приблизно стільки ж місць. І такий результат став би найбільшим падінням підтримки керівної партії у Британії з 1906 року. Опитування також принесло погані новини для Шотландської національної партії, яка за прогнозами втратить майже половину своїх місць на користь лейбористів, зберігши лише 25. Ріші Сунак, який має право призначити вибори коли захоче, але не пізніше січня 2025 року, наголосив, що його робоче припущення полягає в тому, що вибори відбудуться в другій половині 24-го. Дональд Трамп значно випереджає інших республіканців за ключовими показниками популярності як кандидат у президенти США. Про це свідчать результати опитування ABC News. Загалом 72% дорослих, які підтримують республіканську партію, були б задоволені кандидатурою Трампа. 61% опитаних був би задоволений Роном Десантісом. Інші кандидати мають нижчі показники. Нікі Гейлі – 48, Вівек Рамасвамі – 44, Кріс Крісті, який зняв свою кандидатуру в середу, 23 і Аса Гатчинсон – 17%. Трамп має особливо високий рейтинг серед республіканців і незалежних республіканців за трьома показниками.
Він має найкращі шанси на перемогу в листопаді, є сильним лідером і найкваліфікованішим кандидатом від партії. Трамп також випереджає опонентів з меншим відривом за двома іншими показниками – емпатія і спільні цінності. А 7 з 10 республіканців і прихильників його партії повідомляють, що в цілому позитивно ставляться до Трампа. Водночас значно менше демократів і незалежних демократів були б задоволені Байденом як кандидатом від своєї партії – 57%. При цьому, якби Байден і Трамп були кандидатами від основних партій, 37% опитаних сказали, що вони швидше за все серйозно розглянули б кандидатуру третьої партії на посаду президента. 15% зробили б це з великою ймовірністю. Вчора королева Данії Маргрете II офіційно зреклася престолу. Таким чином вона закінчила своє 52-річне правління, будучи найдовготривалішим правлячим монархом у Данії. І стала першим монархом країни за майже 900 років, яка добровільно зреклася престолу. Її 55-річний син Фредерік X автоматично став королем. Цитую його: «Я сподіваюся стати королем-об'єднавцем завтрашнього дня. Це завдання, до якого я йшов все своє життя. Це завдання, яке я беру на себе з гордістю, повагою і радістю». Кінець цитати. 3 дні тому США у координації з країнами-партнерами завдали спільних ударів по об'єктах хуситів у Ємені. Але хусити, схоже, невгамовні. Вчора вдень вони вкотре спробували поцілити ракетою у американський військовий корабель в Червоному морі. Центральне командування Збройних сил США повідомило, що ракету успішно збили. Сталося це поблизу узбережжя в районі міста Ходейда. Розвиток технологій може призвести до того, що майже 40% робочих місць в усьому світі будуть заміщені штучним інтелектом. Директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва зазначила, що політики мають звернути увагу на тривожну тенденцію, щоб запобігти подальшому розпалюванню соціальної напруги за допомогою технологій. Аналіз МВФ передбачає, що штучний інтелект ймовірно вплине приблизно на 60% робочих місць у розвинутих економіках і на 26% у країнах з низьким рівнем доходу. У половині випадків працівники можуть розраховувати на користь від інтеграції штучного інтелекту, тоді як в інших ситуаціях штучний інтелект виконуватиме завдання замість людей, знизивши попит на робочу силу. Багато країн не мають інфраструктури або кваліфікованої робочої сили, щоб скористатися перевагами штучного інтелекту. Тому ця технологія може погіршити нерівність між націями. Повернемось до України. Журналіст Юрій Ніколов заявив, що в його оселю ломилися невідомі, намагаючись залякати. Цитую: «Вчора ввечері мені і моїм сусідам влаштували скандал. Якісь чуваки ломились в двері, кричали, щоб я йшов служити, обклеїли двері папірцями. Мене не було вдома, ходив до друга.
Тому ці уроди лише налякали мою стареньку маму, що після онкології живе зі мною. Я навіть не знаю, якому дегенерату прийшла в голову така ідея по залякуванню журналіста. Кінець цитати. Ніколов каже, що через 15 хвилин після інциденту в одному з анонімних телеграм-каналів з'явився пост із відео та фото з місця події. Йдеться про телеграм-канал «Карточний офіс». Його пов'язують з Офісом президента України. На відео видно, як двері, обклеєні папірцями з написами «Зрадник», «Ухилянт» та інше, стукають чоловіки. Один з них сказав: «Будемо розмовляти зараз з тобою. Ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляєш. Ми з тобою до президента». Нагадаю, Юрій Ніколов – журналіст-розслідувач, який зробив низку скандальних розслідувань, у тому числі щодо корупції у закупівлях для ЗСУ. Особливого розголосу набула інформація про курячі яйця за 17 гривень. СБУ затримала бойовика із угрупування «Вагнер», якого російська розвідка закинула в Україну для проведення диверсії. 34-річний громадянин Білорусі у 14-17 роках був учасником кількох незаконних збройних формувань бойовиків окупованої Луганщини та Донеччини. У 23-му році брав участь у бойових діях проти сил оборони поблизу Бахмута. 11 січня цього року бойовик перетнув кордон України, аби підготувати диверсію, яка б знеструмила центральні регіони. Він мав встановити GPS-трекери на об'єктах енергетичної інфраструктури Рівненщини, аби Росія отримала точні координати цих об'єктів для подальшого завдання повітряних ударів. СБУ дізналась про плани Росії ще під час перебування диверсанта в Білорусі. З того часу поетапно задокументувала його дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії. Вагнерівця було затримано на гарячому, коли він намагався закріпити GPS-трекери на опори лінії електропередач, що живлять київську агломерацію. Національна поліція за минулий рік знайшла та вилучила понад 5 тисяч одиниць вогнепальної зброї та 1 мільйон 800 тисяч боєприпасів і набоїв. А тепер деталі. Це 1567 автоматів, 997 пістолетів і револьверів, 921 гранатомет та 1683 одиниці переробленої зброї. Американський космічний корабель «Перегрін», який мав доставити український прапор та мапу України на місяць, прямує до Землі та згорить в її атмосфері. Місія не досягла своєї цілі, оскільки апарат не дістався місяця. Розробники кажуть, що апарат не несе загрози для людей. За ним будуть стежити до кінця. Найбільше на укриття жаліються в Києві, на Житомирщині і Львівщині. Всього за перший тиждень роботи чат-боту щодо проблем з укриттями надійшло 740 звернень. Open Shelter Bot у Telegram працює так. Людина залишає свої контактні дані, коротко описує проблему або натискає відповідну кнопку, вказуючи на точну адресу чи ділячись геолокацією.
У Дії відкрили голосування, де можна обрати членів журі нацвідбору на Євробачення 2024. Воно триватиме з 15 до 22 січня. Голосувати можна за одного кандидата. Троє з них, що зберуть найбільшу кількість голосів, увійдуть до складу журі. Серед лідерів голосування станом на зараз Джамала, Андрій Данилко і Катерина Павленко. Про інших кандидатів дізнавайтеся у застосунку. Підпишіться на канал Української правди, поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.